Е, Заступник начальника відділу. Це є керівник відділу.
Угу. Хорошо, дивіться, м, дуже багато запитань з приводу розмитнення і взагалі процедури, та, яка відбувається на сьогоднішній день. Питання перше. Які потрібно перелік документів для того, щоб автомобіль на єврореєстрації мав можливість розмитнитися?
Перелік документів передбачено десять сімдесят сім постанови Кабінету Міністрів. Документи, що підтверджують зняття з обліку, реєстраційне посвідчення, е, документи, що підтверджують перехід права власності, е, документи, що підтверджують вартість операції,
Так. Так. Угу. Хорошо. Документ, який підтверджує вар- вартість операції, це є купча, так?
е, купча, е, перерахунки коштів.
Якщо за, за автомобіль куплявся за налічку, за, за налічні кошти.
Ну, розписка ж була якась.
Ну, є купча.
Ну, десь, десь реєструвалося. Ну, от давайте так, як візьмемо, як у нас робиться. Да? Тобто ми приїжджаємо в сервісний центр Мін-, ну, М В С.
Угу. Так, так.
Правильно? Ми заключаємо договір з вами. Ну, наприклад, візьмемо так напряму. Ми ж пишемо, прописуємо суму, отримуємо договір, завірений сервісним центром.
Угу.
Може бути таке?
Так, ну, то есть документ це є купча, так?
Да.
Хорошо. Е, яким чином митниця нараховує митний платіж? Саме, саме головне питання.
Е, не зрозумів питання. М.
Яким чином митники нараховують людині вартість митного платежу?
Так. Вартість митного платежу розрахована в електронній митній декларації.
Так, звідки береться вартість?
Вартість береться з митної вартості, яка заявлена. В разі, якщо, да.
По купчі. Так.
Якщо беремо, повертаємося до десяти сімдесяти сім постанови Кабінету Міністрів щодо тимчасового порядку митного оформлення таких транспортних засобів, то митниця вправі, е, якщо ваш рівень, ну як не конкретно ваша, а якщо рівень транспортного за-, е, вартості транспортного засобу не, не відповідає нижче критичного рівня, граничного,
Угу. Граничний рівень — це хто його встановлює?
е,
Ну, це, це не відповідь.
це, ні, це не ми не встановлюємо, він, е, зашитий в саму систему.
Хто в системі ці клацає кнопки?
Хто зашитий? Це є спеціальна програма, котра...
Ми не... Це є програма інспектор, яка, е, та саме, е, з допомогою якої воно приходить до нас.
Так.
Так? І відповідно уже ми, вірніше не мій, о, а спеціалізований підрозділ, має вже інформацію про вартість вашого транспортного засобу.
Угу. Так, якщо...
Яка, якщо ви не згодні з цією вартістю, ви маєте право оскаржити цю вартість в органі вищого рівня, ну, митного, або до суду звернутися.
Угу. Угу.
Також ви маєте, щоб транспортний засіб не знаходився в зоні митного контролю, або щоб у вас була декларація для того, щоб провести реєстрацію транспортного засобу, ви можете його випустити від гарантів під п'ятдесят п'яту статтю.
Угу. Угу.
На протязі вісімдесяти днів ви маєте право подати додаткові документи для роз-, для перегляду даного рішення.
Так, якщо ви купили автомобіль, скажімо, по вартості Занижений від тої вартості, яка є в базі митній, так?
Так.
Які вам потрібно документи, щоб підтвердити?
В, е, в постанові Кабінету міністрів ми знову повертаємося до десяти сімдесяти семи.
Авіарежим Авіарежим показати.
Угу.
Там є, крім купчої, документи, що підтверджують оплату за цей товар.
Так.
Так? Ну ми вже з купчою розібралися, як у вашому випадку, так?
Так. Так, так.
Е, це може бути експертна декларація, це може бути висновок експерта.
Угу. Хорошо, висновок експерта. Експерта запрошуєте ви на огляд автомобіля, чи, чи це, це людина, котра розмитнюється, вона замовляє експерта, так?
Ні, це ваше. Да, да, да. Якщо ми замовимо експерта, це буде не зовсім е, е, не то, що компетентно, це буде якби однобоко.
Компетентно, так. Угу.
Ну, тобто це м- можуть сказати, що ми зацікавлені в цьому.
Дру-, друге питання. Довідка про відповідність екологічним нормам. Вона потрібна для розмитнення чи ні?
Е, для самого розмитнення?
Для самого розмитнення, так. Да.
Ну, е, якими документами підтверджується згідно закону України про е, транспортний, господі, про митне оформлення транспортних засобів та їх реєстрацію, перереєстрацію?
Так.
Тобто визначений законом. Законом у нас визначено один орган, який має на це право. Укрметрстандарт, який проводить сертифікацію цих е, транспортних засобів.
Так. Угу.
Правильно? Ну, так потрібно чи ні?
У вас в, в митній базі, в базі, коли митник заходить і дивиться по ВІН-коду, е, любий автомобіль, в нього є, чи він бачить євро, яке за, за, євро, євро, яке за, закладено на дане, в даний автомобіль, чи то нижче Євро два, чи то вище Євро два.
Стандарт. Ні. Діло в тому, що законом передбачено, що це уповноважений орган е- визначає.
Немає такого в базі, так? Тобто,
Тобто, ну, ми ж не уповноважений Євро два. Е, Відповідає Євро два, чи відповідає Євро п'ять, чи Євро три.
я розумію, то конкретне запитання, довідка повинна бути підтвердження там екологічної норми?
Да. Да.
Зобов'язана в будь-якому випадку, так?
Це з- е, згідно якої статті, там не підкажете?
Е, Закон України е, про ввезення та реєстрацію транспортних засобів. Про ввезення на митну територію транспортних засобів.
А яка саме стаття?
Е, Якщо я не помиляюсь, це там не стаття, пункт двадцять четвертий буде.
Хорошо.
Тобто, якщо е, всі документи надані про підтвердження вартості, що автомобіль був куплений там за е, определену кількість коштів, є підтвердження, є купче, є підтвердження, є весь пакет документів, тоді що?
Угу. Ну, є. У вас всі документи є по постанові десять сімдесят сім.
Ну, можна, можна я від, можна я сразу поправлю, чого?
Да, да.
Тому що я думаю, що ви, е, так же, як і всі остальні, в курсі. На сьогоднішній день вартість автомобіля одна, людям нараховують митні платежі і умножають їх в два рази. Замість того, щоб робити доступним, його роблять е, реально недоступним з тої причини, що людина вже в З М К, вона вже подала документи на розмитнення, і тут йому автоматично залишають ціну.
Ну, ну я, я зрозумів. Ну чому автоматично? Автоматично це все передбачено постановою Кабінету десять сімдесят сім. Це тимчасовий порядок.
Для того, щоб мати можливість оформити це все, тобто це все прописано, всі ці документи, це все є в десять сімдесят сім.
Мгм. Звідки береться митний платіж? Е, з купчі?
Митний платіж, фактурна вартість, правильно?
Так.
Вона береться, там все, це все постанова десять сімдесят сім. Я вам, хочете, її роздрукую зараз, скажу.
Роздрукуйте, будь ласка.